Всім привіт, друзі! Я сьогодні без своєї сім'ї, разом тільки з Наталкою, з моєю подружкою. Ми тільки з нею удвох завжди відпочиваємо, тому що наші муж'я, діти не хочуть з нами ніде гуляти, <laughs> тому що вони не дуже полюбляють десь кататися, але ми з Наталкою це дуже-дуже любимо. І ми зараз приїхали, точніше їдемо на озеро. Не пам'ятаю, як воно називається, але за мною там подивіться, яке класне місце. Ми їхали і вирішили зупинитися. Зараз я вам покажу, що в мене там, який вид за мною. Ось подивіться, яка в нас тут гарна, красива природа. Там якась річка. Вон гори красиві. Сьогодні небо в нас ось таке похмуре. А далі зараз ми поїдемо ось туди. Так, приїхали ми на якесь озеро. Зараз я вам покажу. Сама не знаю, куди мене Наталка привезла. Ось тут парковка, ось тут туалет. Там он парковка, гори, ялинки. Так, а ми зараз кудись йдемо. Ось туди. Так, друзі, ми приїхали ось сюди. Читайте самі. <laughs> Я не знаю, як воно правильно читається. Так, у нас тут Kananaskis Country. Вон, гляньте, я вже бачу це озеро. Яка красота! Мені подобається вже. А зараз ближче підійду, так ще більше сподобається. Я навіть не знаю, куди йти. Можна наліво, можна направо і можна прямо, прямо в воду. <laughs> Ух ти, прикольно. Окей, Наташа пішла до водички. Я теж йду до води. Вау, подивіться. Вода яка гарна, красива. Уху, клас! Круто. О, вона прозора. Я бачу. Я бачу каміння, камні. Бачу дно. О, там глибоко вже. Клас. Вон люди сидять. Тут лавочки є, столики. Можна тут м'ясо, можливо, жарити, не знаю. Ну там люди якісь з гамаком, з дітьми. Пікнік у них там відпочивають. Клас.
Ви чуєте? Це хто тут в мене шебече? Мабуть, бурундучки. А я вирішила повернутися до машини, взяти свою курточку. Воно якось на вулиці і трішечки тепло, але буває якось вітерочок подуває, як-то чуть-чуть прохладно мені. Я думаю, поки ми далеко не ушли від машини, я візьму свою курточку, щоб мені було тепло. Якщо було б сьогодні сонечко прям таке класне, то я думаю, колір би води був такий класний. Ну, зараз чуть-чуть розпогоджується. Може, буде ще й видно цей колір. Все, я вже оділася. Мені так тепліше в моїй овечці. Друзі, у мене до вас питання. Ви мене дивитесь? Вам подобається? І хто взагалі мене дивиться? Напишіть у коментарях. Либо, не знаю, якісь смайлики поставте. Мені цікаво, хто мене дивиться. І взагалі в мене дуже частенько приходить така мисль, щоб нічого не записувати. Тому що іноді хочеться просто погуляти, нічого не записувати, але мені це дуже-дуже подобається. І я не перестаю це робити, але в мене іноді я розстраююсь, тому що не дуже багато в мене підписників і просмотрів, але хочеться, щоб люди підписувались. І оце мене останавливає, але мені це дуже подобається. І піддержіть мене, якщо в мене буде більше просмотрів і взагалі якісь коментарі, то у мене буде стимул щось записувати і показувати своє життя. Тому що мені важко щось говорити на української мови. Ось, бачите, я заговорюсь. Так, я повернулася до Наталки. Все. <laughs> Наташа, ключики вертай.
Давай ключі.
Тримай, дякую. А ми зараз знайшли ось таке гарне місце, ось таку лавочку. Я вже проголодалась. З собою я взяла дві ножки куриних. Зараз я буду їсти. Я просто на обід приготувала курочку і вирішила її взяти. Так що зато в мене, дивіться, є така гарна курка.
Угу. Ми вже перекусили, а зараз подивіться, в мене тут такі пташки пригають, літають. Привіт, пташка. Привіт! Ой, яка бистра, швидка. Все, попригала. Я так розумію, що тут можна купатися улітку. Прикольно. Озеро це не таке велике, воно, я думаю, швидко прогріється. Ну і можна тут купатися. Вау, прикольно. Ще тут ось є лавочки. Ми тільки що тут посиділи, пофоткались. Є столик. Прикольно. Вон, дивіться, там теж лавочки, столики. Моя Наталка ходить. Не показується на камеру. Вона взагалі не публічна людина. Я її вам не покажу. Але тільки ззаду. <laughs> А ще прикольно, тут усюди є столики, їх дуже багато. А ще можна тут пожарити шашличок. Коротше, крутяк. Взагалі прикольно. Ось так би приїхати разом з нашими муж'ями. Як вони будуть, ці наші муж'я по-українськи? <laughs> Я знаю тільки на англійський. Husband. <laughs> Husband. А що я говорила, казала? Я забула. Я забула, що я казала. О, я згадала. Мені Наталія <laughs> допомогла, що це чоловік. Я знаю це слово, але воно в мене якось вилетіло <laughs> з голови. А що я хотіла сказати? То, що якщо б наші чоловіки хотіли б приїхати ось в таке гарне місце, чому б не приїхати, було б дуже прикольно пожарити шашлик, посидіти, відпочити. Але наші чоловіки не дуже люблять їздити кудись далеко від міста. А ми з Наталкою любимо це діло. І тому нам приходиться удвох кататися, тому що Соня з Сабріною теж не хотять. Вони захотіли залишитися разом з татою, поїхати кудись, не знаю, по магазинам, ще куди-небудь. Але нам більше подобається щось нове бачити. Ось тому у мене така невелика компанія, це Наталка. А ще подивіться, якісь тут білі кустики. Прикольно.
Кустики якісь. Що це таке? Я не знаю. А зараз ми з Наталкою хочемо поїхати ще на одне місто. Воно дуже-дуже тут рядом, ну, поруч, буквально 5 або 10 хвилин треба проїхати, і там буде водопад. Я там вже була, Наталка теж була, Соня Савріна була. Але раз ми будемо знову проїжджати там, чому б не заїхати? Так, ну що, приїхали ми на цей водопад Elbow Falls. Це він так називається. І зараз ми підемо ось туди. Подивіться, який колір. Прозора водичка, класно. Яка краса! А зараз я вам покажу, куди я хочу залізти, на який камінь. Ось бачите, оцей камінь. Я вже там була на тому камні. Зараз полізу ще. Але цього не робіть ніколи. Якщо ви боїтеся, не треба цього робити. Але я цього не боюся. Я зараз підійду ближче, щоб вам показати, яка там красива і прозора водичка з великим напором. О, яка краса! Треба акуратніше, тому що тут каміння дуже такі слизькі. Вау! Оце кольор! Я в шоці. Обалдеть! Дуже красиво. Ви подивіться, скільки бульбашок. Вау, класно. Ну що, друзі, ось такий класний водопад. Мені він дуже сподобався. Я сподіваюся, вам теж він сподобався. І взагалі моя сьогоднішня прогулянка вам теж сподобалась. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока!